Гості в домі – честь для хазяїв. Кав'ярня – чоловічий клуб, фонтан – жіночий. Про що розкаже мова танцю? Парубоцькі вечірки та дівич вечори. Наречені фарбують руки, нареченому голять бороду. І це ще не все, чого ви не знаєте про традиції, обряди та звичаї кримських татар. Кінець вісімнадцятого століття. Кримський ханат, держава з понад трьохсотлітньою історією, втрачає державність через російську агресію. Проте час показав, втрата народом державності не означає втрату ідентичності. Народ має дієвий спосіб зберігати себе навіть у найважчі часи.
Традиції – це спосіб не втратити себе. Це продовження життя нашого народу. Нас багато століть намагаються знищити, викоренити нашу культуру, знищити наше мистецтво, винищити нас фізично. Але, не дивлячись на це, ми намагаємося зберігти і по якихось крихтах відновити те, що ми можемо відновити.
Живучи своє сучасне життя, я є дуже консервативною людиною, яка керується традиціями, саме кримськотатарськими традиціями, і вони для мене є основою, вони для мене є майданчиком, на який я завжди можу спиратись у прийнятті того чи іншого рішення.
Насамперед слід наголосити на поважному ставленні кримських татар до води, адже вода в засушливому Криму на вагу золота. Джерела води облаштовувалися місцевими жителями так, щоб ними міг скористатися кожен. За традицією, вода для кримських татар має кілька значень – обрядове, релігійне, а також практичне та декоративне.
Чешмеш були ритуального значення, які розташовувалися біля мечетей або на кладовищах. Макзуб вони називалися, які використовувалися для е, прийняття омовіння перед намазом. Були найрозповсюдженіші, це, власне, оці такі пристінні чешме, які мали бути в кожному кварталі і часто будувалися просто понад дорогами, щоб людина, що проїжджає повз, мала змогу зупинитися, напоїти коня, відпочити трішечки, вмитися від дорожнього пилу. Тобто це такий прояв турботи навіть про подорожню людину, яка їде кудись.
Також були водні джерела, які називалися сельсебіль.
Вони слугували більше прикрасою і декором, напевно, що вони розташовувались всередині будівлі, у центрі кімнати, і навколо неї збирались люди для того, щоб випити каву, поспілкуватись.
Кожна заможна людина мала за, майже за обов'язок побудувати чешмє в своєму кварталі, тобто бути меценатом суспільного загального місця користування. І були цілі служби людей, які були наглядачами цих фонтанів. Вони називалися мутевілі.
Докладніше про чешмє та пов'язані з ним традиції трохи згодом. А зараз про важливу колись, а нині забуту традицію облаштування чаїрів. Чаїр – сад серед лісу, захищений деревами. У таких садах кримські татари вирощували фрукти, і це зазвичай рятувало багато родин у скрутні часи.
Взагалі, що таке чаїр? Це плодові дерева, які висаджували на галявинах в лісі. Зараз їх можна ще такі старі, занедбані, дуже багато де по Криму знайти, побачити, гуляючи по лісу, коли ти бачиш якісь плодові дерева, відсотків на вісімдесят, що це колишній чаїр. Це не просто дикорослі якісь дерева, які кизіл або фундук, або ще щось посеред лісу. Їх колись хтось туди посадив. Частина нашої культури, яка була завжди, вона рятувала в отакі найскрутніші часи. Дідусь в мене був дуже такий практичний, він казав, що е, їх ще використовували як е, спосіб обійти, ну, типу, налоги. Десятину ніхто з чаїрів, який ти облаштував десь на галявині в лісу, з тебе не брав. Тобто ти міг трішечки зекономити і, ну, типу, потратити на свою родину.
Родина у світогляді кримських татар займає чільне місце. Родинна домівка, родинна оселя, власний простір, який створює, береже та розвиває кожен кримський татарин. Це дозволяє дотримуватися збережених національних звичаїв. І чи не кожна кримсько-татарська родина має, крім загальновизнаних, ще й власні традиції і передає їх у спадок наступним поколінням.
Дідусь, коли ще був живий, він нас збирав в своєму рідному селі біля підніжжя печерного міста Топікермен, село Шурі. Зазвичай це було на початку травня, коли все тільки заквітає, зеленішає. Він збирав усіх дітей, онуків, і в нас це була такою обов'язковою програмою сходження на вершину гори. І він нам розповідав про своє дитинство до депортації в Криму, як виглядала та місцевість, де вони випасали корів, де в них були поля, де знаходився його будинок. На той момент він вже був зруйнований. І ми з дитинства це все знаємо.
У нас вдома зберігся рукою написаний Хуран, частинка.
І це написав дуже близький до нашої родини. Він нам і ім'я давав, приходив до нашої родини, поки він був живий. У нас це до сих пір зберігається. Для мене це найцінніше. Це частинка з цієї святої книги, але те, що він це рукою написав по пам'яті, для мене це неймовірно просто.
Дім кримських татар традиційно відкритий для гостей. Гостинність – важлива традиція, адже демонструє повагу до гостя і в такий спосіб свідчить про розвинену в спільноті кримських татар культуру пошани до людей загалом.
В тюркомовних народах особливе ставлення до гостей, шанобливе ставлення до гостей. Десь читала цю фразу, що якщо до тебе не приходять гості, то ти погана людина.
Серед гостей і, напевно, серед господарів завжди є старші люди. Вітаючись, їм шанобливо цілують руку. Це стала традиція кримських татар, яку вони зберегли і яку не втрачали ніколи.
Приходячи до найстарших в сім'ї, ми цілуємо руку. Обов'язково. Кожен. Хто молодше, всі це роблять. Починають батьки і потім діти. Звичайно, іноді діти нетерплячі, вони біжуть першими. Таке теж буває. Ми дуже часто, і коли зустрічаємось під час весілля, і як і у нас буває таке місце саме для старших поколінь, куди всі підходять, вітаються і теж цілують руку.
Для гостя в оселі кримських татар усе починається з кави. Це найбільш ретельно збережена та культивована традиція.
Це такий маркер, це частина просто нашої ідентичності, бо кава – це велика частина кримськотатарського життя, тому що ти можеш залишити купу речей, які ти не перевезеш з собою, але джезвє, е, майже кожна дівчина везе з собою, де б вона не знаходилася.
Під час колективного кавування, коли приходять гості, теж запрошували дітей. Не так, що там прийшли гості десь в свою кімнату. Мене запрошували. Я разом з дорослими пила каву, яка для дітей варилася на молоці. Тому її, власне, в побуті назвали дитячою кавою.
Кава – важлива складова повсякдення кримських татар до сьогодні. А традиційні кав'ярні віддавна були частиною життєвого простору як корінного народу півострова, так і тих, хто Крим відвідував.
Це відмічали всі мандрівники, які були в Криму в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті. Тільки в Бахчисараї на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття було більше шістдесяти кав'ярень. Це маленьке місто, в якому зараз двадцять п'ять тисяч населення, тоді було ще менше. Але майже в кожному кварталі, хоч невеличка, але була кав'ярня.
Кав'ярні були не лише в містах, вони відкривалися всюди ще за часів Кримського ханату. У життєвому устрої кримських татар кав'ярні були для чоловіків більше, ніж просто місцем, де можна кавувати.
На цій світлині тисяча дев'ятсот восьмого року, яка була знята у селищі Дімерджі, ми бачимо кав'ярню.
У ті часи у кав'ярні ходили тільки чоловіки за традицією кримськотатарською, і вони слугували місцем, де чоловіки могли дізнатися останні новини, де могли зустрітися, випити кави, е, де мо-, могли відзначити якусь важливу для них подію.
І вони виконували функцію таких чоловічих клубів. Тобто вони збиралися, пили каву, е, курили, е, люльку, обговорювали якісь там суспільно-політичні або якісь теми.
Там зупинялися мандрівники, тобто кав'ярні були не тільки місцем, де ти м-, міг прийти випити каву, а місцем, де ти дізнавався останні новини, де ти міг, е, залишитись на ніч, е, де тебе могли прийняти або не прийняти.
Там же були і музики інколи, тобто це таке м, місце обміну інформації, е, місце, де, е, вирішувалися якісь, е, важливі питання, тому що зібралися чоловіки, про щось поговорили.
Ще була така цікава традиція підвішеної кави, коли той, хто прийшов до кав'ярні до тебе, міг оплатити твою каву, і ти, прийшовши наступним, міг випити її безкоштовно. Також кава була, е, інструментом для того, щоб показати, що, а, ти небажаний гість у цій кав'ярні. Якщо ти замовив каву, а тобі її не налили, до-, подали воду замість кави, ти розумів, що тобі треба збиратись і йти.
Жінки не відвідували кав'ярень, вони мали свій простір для зустрічей та розмов. Місцем таких зустрічей були чешмє, джерела, куди вони регулярно ходили по воду. Такі зібрання теж традиція.
У кримських татар взагалі жінка, напевно, що, е, більш сакральна, чи якщо так можна сказати. Тому жінки збирались от саме біля джерел води. Це були чешмє, як осередок такої жіночої енергії. Взагалі джерела були дуже сакральним місцем.
Хтось з мандрівників жіночим клубом назвали чешмє, фонтани. Тобто жінки ходили по воду, і там вони могли збиратися і теж обговорити, потеревенити, е, поки там вода набирається, поки вони несуть це назад додому. Е, тобто таке було, було розділення.
Збираючись біля джерел, е, жінки, я так уявляю для себе, що говорили про останні новини, пліткували, ділились якимись своїми думками і просто відпочивали, мали час для того, щоб провести його просто з подружкою, з тією, хто, е, зрозуміє тебе на всі сто процентів.
Чашка кави і люлька – ось тобі свято. Так стверджує приказка кримських татар. Достеменно невідомо, коли кримські татари познайомилися з кавою. Проте сьогодні кавова церемонія передусім родинна традиція.
Однозначно, філософія кримськотатарської традиції кавування Це для зміцнення зв'язків. Якщо говорити про ранкову каву сабах кавесі, прийнято пити її в колі родини.
В нас в родині було е, така традиція, то зранку вся сім'я має зібратися за столом, мама варить каву, обов'язково якісь традиційні солодощі дістаються. Я зараз намагаюся потрошки цього дотримуватись.
Персональна моя історія, коли я з прабабкою пила, вона паралізована була, мені було вісім років, ми пили з нею каву. І вона мені давала завдання, от ти сьогодні там позамітаєш у дворі. І от під час такого колективного кавування трансляція дисципліни, що кожного ранку, як планьорка, і завдання мав кожен член родини, і дитина теж.
Однак часом філіжанка кави п'ється на самоті, і це також стає традицією для тих, хто далеко від дому.
Кава як ритуал усамітнення, розмови з собою в мене відбувається швидше, ніж там кава колективна, коли приходять гості.
У мене мама розстроювалася, бо вона говорила, що каву п'ють саме з маленької чашечки. Її не п'ють з великих. І вона принципово не пила, якщо нема маленької чашечки. Я думаю, що це особливість якась для нашого народу теж. І завжди шукала маленьку чашечку. Зараз проблем нема з цим, звичайно.
В тата мого ритуал випити каву – це половинка філіжанка з цигаркою, половина без нічого. І причому не додається цукор, нічого не додається в каву. Для мене це ритуал, коли я впорядковую свої думки, будую плани на поточний день, достаю красиву порцелянову філіжанку і п'ю каву. Іноді це може бути дембель кавеси, лінива кава, яку не готуєш в джезві, а просто запарюєш гарячою водою.
Приймаючи гостей, кримські татари залучали їх до процесу приготування кави.
В нас, наприклад, бабуся так робила. Вона давала гостю змолоти каву, поки вона накривала там все інше на стіл. То перше, це повага до гостя. Ти приділяєш йому багато часу. Ти не готуєш йому заздалегідь змелену каву. Це все свіже змелена кава. Потім ти можеш присісти до нього, продовжити це все молоти. Тобто ти гостю приділяєш багато часу. Це дуже важливо.
Кавова церемонія – це також складова весільних обрядів. Ще сто років тому під час сватання свати нареченого дарували матері нареченої гроші на сукню, а батько отримував у дар фунт кави і фунт цукру.
Кава як ініціалізація нареченої в статус жінки, келін кавесі, теж відбувається через колективне споживання кави з новими родичами, які приїхали там на весілля, і ти їх не знала до весілля. Змалку цей аромат кави, він просто є частиною домашнього хатнього аромату в кримських татар. І на підсвідомості ця звичка йти в гості, брати пачку кави з собою або солодощі, бо в господині може просто закінчитися.
Звичаї, за допомогою яких молоді люди знайомилися та починали думати про одруження, збереглися лише в записах. Це вже історія. Але ще кілька попередніх поколінь кримських татар таких звичаїв дотримувалися.
Коли, е, мій дідусь, е, дав родині моїй бабусі зрозуміти, що він хоче на ній одружитись, звісно ж, сказати напряму так було дуже негарно і було не прийнято насправді. А моя бабуся знала, а, де, е, проходитиме, е, мій дідусь, по якій вулиці, в який момент. Вона обронила свою хустку, на якій, е, були вишиті його ініціали. І таким чином він зрозумів, що вона згодна.
Найголовне, да, для людей в житті, коли вони створюють сім'ю, нас обов'язково ходять до самих старших і у них питають. Ті найстарші підказують, з якого роду невіста, майбутній чоловік, для чого це робиться, щоб були не зовсім близькі між собою. Бо дуже часто кримські татари так виходить, що один одному виходять родичами, бо Крим маленький.
За традицією, від першого знайомства до одруження молоді кримські татари мали витримувати низку обрядів. Кожен мав свою назву.
Це ще кісім, коли, е, е, батьки хлопця приходять до батьків дівчини і питають дозволу для того, щоб вони бачились. Цей нішан, наступний, е, рівень знайомства, це нікях, коли вже читається молитва, і за ісламською традицією ви вважаєтесь парою одруженою. Це традиція, е, саме дарувати хушах на весілля.
У нас в хореографії, коли молода дівчина хоче зробити, скажімо так, акт уваги до чоловіка, е, там є навіть такий рух. Дівчина тримає закритою частиною ферланта, вона його відкриває. Причому, е, тут дуже важливо казати про погляд, бо погляд йде отак от по наростаючій. Є речі, які ти не можеш сказати словами, але ти можеш це погл-, показувати поглядом. Тут не може бути, скажімо так, веселої посмішки, тут посмішка дуже стримана. От коли дівчина з дуже стриманою посмішкою піднімає погляд на партнера або чоловіка, так відбувається комунікація між партнером і партнеркою в танці. Ти не можеш притулятися, наприклад, коли це йде оберт, тобі настільки треба балансувати між своїм тілом і тілом чоловіка, що в нас настільки вибудована база проявляти Любов, взаємоповагу, взаєморозуміння між чоловіком і жінкою лише поглядом і лише оцим вмінням балансувати, здається, що це базова складова там Д Н К кримських татар. Завжди оця маневреність, вона виражається в дуже багатьох речах, і в хореографії в першу чергу.
Сьогодні спілкування, симпатії та розвиток стосунків у кримських татар не відрізняються від звичних нам. Те саме з весільними традиціями, зокрема підготовкою нареченої до весілля. Однак ще сто років тому кримські татарки змалечку вишивали собі посаг, не лише хустки як його частину, а також коран-кап – чохол для Корану.
Про традицію того, який шлях проходив Куран і Куран-хап, можемо сказати, що, е, дійсно дівчина вишивала його сама. А цей Коран призначався для того, щоб, е, знаходитись вже в її домі, е, в домі чоловіка. Але цей Коран родина хлопця мала викупити у родини дівчини, і відповідальним за цей процес був маленький хлопчик від родини дівчини. Тобто йому ввіряли цей Куран-хап, і вартість цього Куран-хапу визначав саме цей хлопчик. Це могла бути і одна золота монета, і щось більше. Насправді знав тільки він.
Весільні звичаї кримських татар вирізняються стриманою гідністю та водночас теплом і підтримкою з боку рідних та друзів. Це особливо відчутно під час вечора хни.
За традицією, перед весіллям дівчата збираються на хна-гіджесі. Це вечір, коли дівчина заявляє про те, що вона наречена.
Ніч така, коли дівчата збиралися, спілкувалися, щось розповідали, в чомусь підтримували, бо вона там теж розповідає свої якісь там, можливо, переживання. Але це таке спілкування і підтримка.
Всім гостям і дівчині теж наноситься хна на руки. Хна наноситься на верхні фаланги пальців і на середину долоні. Потім вона зав'язується.
Моя тітка найстарша, вона, коли виходила заміж, моя мама розповідала, що їй це проводили. Як їй е, обов'язково е, красили пальці, потім е, долоню всередині теж.
Момент, коли руки зав'язані і хна закрита, в такому стані дівчина до тих пір, поки мати її чоловіка не зніме їй з рук оці пов'язки, і таким чином вона зрозуміє, що дівчина прийнята до родини.
Наречений теж має відбути парубоцьку вечірку. Друзі дають молодому настанови на подальше сімейне життя.
У той самий вечір, коли у дівчини в домі проводиться хна гіджеси, ніч хни, у чоловіка, у хлопця вдома проводиться траш ахшами. Це вечір, коли перед весіллям йому збривають бороду. Це проходить дуже шумно, галасно, з танцями. Ми можемо сказати, що це свято. Хлопці збираються і проводжають свого друга у одружене життя.
Тираж геджесі теж свого роду збирання, але вже тут збираються друзі. До них входять, звичайно, і близькі родичі, брати, бо у нас друг і родич – це все в одному буває. І тут вони йому допомагають одягнутися, підготуватися до свого такого найголовного дня в своєму житті. Підказують багато що теж, те, що він там питає, як себе поводити з її батьками, бо найголовне у чоловіка це коли він свою наречену зустрічає, забирає.
Що то за весілля без танців? Але й тут, у традиціях кримських татар, є певний ритуал.
Ти виходиш, ти замовляєш музикам мелодію, е, і ти під цю мелодію танцюєш спочатку з однією, скажімо так, стороною танцполу, а потім з іншою. Це не просто процес танцю. Є музики, до яких ти йдеш, обов'язково з грошима, в тебе в двох руках мають бути гроші. І цей процес, коли ти виходиш на танцпол до цих двох танцюристів, які танцюють, цей процес називається ахча япиштирмак – приліпити гроші.
Ще одна незмінна весільна традиція – святкувати по черзі в домі кожного з молодят. І тут значна роль надається традиційному загальному хоровому танцю.
Завжди в кінці весілля є такий обрядовий танець. Завершується кораном, коли всі стають коло, беруться за руки. Весільна пара, вона може стояти в центрі. І це теж така своєрідна культивація енергії, яку треба віддати цій весільній парі, тому що вона йде в нове життя, як уже як сім'я.
Особливість кримськотатарського танцю – дбання про непорушність взаємних кордонів. Тож танок водночас про близькість та індивідуальність кожного з пари.
Хоровий танець, наприклад, як хоран, то тоді тримаються за руки, і всі в колі тримаються за руки. Якщо це парний танець, наприклад, агироваві, хайтарма, будь-який, жінка не торкається хлопця, хлопець не торкається дівчини. Розуміння оцієї дистанції, коли ти маєш відчувати кожний наступний крок партнера настільки гарно, щоб робити далі рухи, не зачепити.
Танок кримських татар – це поєднання хореографії та філософії. У ньому має значення буквально кожен рух.
Будь-якого нахилу голови, нахилу руки, постанови корпусу, там, зору дівчини. Наприклад, дівчина підіймає там зір, коли починається грававі хайтарма. Відомий такий рух в жіночій партії – це коли дівчина повертає кисть. Цей рух, він не з'явився ні звідки. Тобто моя прабабуся, яка танцювала, вона говорила, що ти не просто танцюєш, та? Тобто ти, коли вертаєш кисть доверху, ти питаєш благословення в Аллаха.
Більшість обрядів насправді вже в минулому, але для кримських татар дуже важливо не так наслідувати їх сьогодні, як пам'ятати і зберігати.
Поширення позитиву. Не тільки ти сам радієш, що в тебе сталася а, така добра новина, а ти мотив е, людині знайди теж щось позитивне в своєму повсякденному житті. Українці, беріться в практику, тому що особливо зараз вона нам потрібна. Оце поширювати позитив поміж нас і шукати навіть в повсякденному житті оці дрібні моменти позитиву.
Кримськотатарська культура – це, це частина мене, це частина мого Д Н К, не частина, повністю, це моє Д Н К.
І якщо я від цього відмовлюся і стану просто таким космополітом і звичайною сучасною людиною, я, е, я буду відчувати так, ніби я втратила себе.
Знищуючи культуру і традиції кримських татар, російський агресор прагнув стерти їхню ідентичність. Та все, що зберігається в пам'яті людей, відроджується та передається нащадкам, лишається живим.